Працювала водієм трамваю, відпрацювала шість років. Я е, можу опанувати нову професію водійки автобусу, тому що автобус е, дає мені можливість е, маневрування при русі, і я не стою в заторах. Я просто вивчала габаритність е, цього виду транспорту і е, вивчала, е, робила висновки е, на ті зауваження, які мені робили інструктори. І тому я виїхала вже, працюю, напевно, сьогодні третій день.
На сьогоднішній день пані Тетяна є першою, хто вже повноцінно з пасажирами їздить. Ще також є три жінки, які на сьогоднішній день проходять стажування, тобто вони їздять зараз без пасажира, вони їздять з водієм-наставником і е, у разі, якщо вони успішно пройдуть стажування, ми відповідно також запропонуємо їм роботу повноцінну на А Т П номер один. З суботи пані Тетяна в нас є першим водієм жінкою в громадському транспорті, зокрема в автобусах. Тому що ви знаєте, що історично так склалося, що в трамваях і в тролейбусах в нас досить така велика кількість жінок, натомість в автобусах в нас це вважалося стереотипно суто чоловічою професією чомусь, і зараз ми, власне, ці стереотипи долаємо.